Банда піратів. Корабель-привид. Текст Жюльєтт Парашині-Дені та Олівера Дюпена. Розділ третій. Замкнені в трюмі. Що ж, давайте подивимося на привидів ближче, вигукнула Марі, нервово посміхнувшись. Томас відчув, як серце закалатало в грудях, але головне було не показати сестрі, що він боїться. Треба йти вперед, не кажучи ані слова. Тим часом Віллі виявив кілька дерев'яних ящиків, складених у носовій частині судна та порожнісіньких. Утім, запах від них линув якийсь дивний. Діти не могли визначити, чим саме пахне. Троє друзів продовжили огляд судна. Марі рушила в бік капітанської каюти. Дивно, двері замкнені на ключ. Віллі ретельно все оглянув. Вони до біса міцні, ці двері. Ми не зможемо ані відчинити їх, ані зламати. Гадаю, варто спробувати пошукати компас деінде. Скажімо, в трюмі корабля. За допомогою Віллі Марі відчинила двері, які вели до трюму. Всі троє обережно стали спускатися сходами. Скрегіт дошок супроводжував кожен їхній крок. «Будьте обережні, хлопці, ще не вистачало забитися», – вигукнула Марі. Все довкола було завинуте щільним павутинням. Своєю дерев'яною шаблею Марі розтинала його так, ніби вона продиралася крізь лісові хащі. Над головами у них миготіло світло, пробиваючись крізь щілини у дошках палуби. Ніколи ще нутрощі корабля не видавалися їм такими похмурими. Ні, тут самі лише старі пляшки та бочки, вкриті паутинням, озвався Віллі. Здається, ми не знайдемо тут компаса. Раптом Томас застиг на місці. Ви чуєте? Запитав він. Віллі і Марі замовкли і прислухались. Здалеку пролунало моторошне виття, потім ще раз. Здавалося, воно наближається. У-у-у. Із переляку діти не наважувалися поворухнутися, навіть Марі здригнулася. А якщо цей корабель був насправді населений привидами? І тут пролунали кроки, не важкі, як у величезного монстра, але все одно страшні. Може, краще сховатися в ці великі бочки, запропонував Віллі. Перезирнувшись, діти залізли в бочки. Затамувавши подих, вони прислухались до кроків, які наближались до входу в трюм. Марі намагалася роздивитися, хто там, але крім силуету нічого не могла розгледіти. Тим часом кроки лунали вже зовсім близько, і цієї миті Томас раптом відчув непереборне бажання чхнути.
Він зіщулився, скривив ніс, але бажання було надто сильне. «Чі!» пролунало в темряві. Сахнувшись, силует зник. Було чути, як кроки швидко віддаляючись, і за мить гримнув важкий люк. Діти були зачинені в трюмі корабля-привида. Після того, як люк зачинився, пролунав якийсь гуркіт. «Що це таке?» – запиталася Марі. «Що це за шум?» «По-моєму, – відповів Віллі, – це перекочують бочку на палубі. Гадаю, її встановили на люк, щоб перешкодити нам вибратись». Почувши це, Марі схопилася за надто пізно. Люк не можна було підняти. «Перепрошую, – озвався Томас. Я не знаю чому, але відколи ми на цьому кораблі, в носі в мене постійно свербить». «У будь-якому разі, – сказала Марі, – нам треба вибиратися звідси, а вихід тільки один – це люк, який ми не можемо підняти». «Давайте пошукаємо», – запропонував Віллі. «Можливо, нам вдасться знайти тут щось таке, що дозволить нам урятуватися». Друзі розбрелись трюмом у пошуках того, що допомогло б їм вибратись. Але вони постійно наштовхувались лише на старі ящики, порожні бочки, купи якогось сірого порошку і старі вітрила пожовклі й діряві. Марі продовжила пошуки глибоко в трюмі, в задній частині корабля. Там було дуже темно.